І ще одне запитання. Якщо вам вночі подзвонить сьогодні Путін, ви піднімете слухавку чи ні?
У нього ж немає мобілки. Як він мені подзвонить? А я з телеграфом тисяча дев'ятсот сімнадцятого вже не працюю. А, він мені не подзвонить. Він не хоче закінчувати цю війну. На сьогодні це так. Послаблюючи їх армію на полі бою, послаблюючи їх політичну ізоляцію політичну в світі, послаблюючи їх санкціями. А якщо чесно, все це знаєте про що? Про те, щоб зробити Путіна бідним. Для нього гроші номер, номер один. Якщо ви почуєте його меседжі, все навколо грошей. І він забезпечує безпеку цих грошей, навіть заморожених активів за кордоном. Тому я вважаю, його слабке місце – це, а вже ж, суспільна думка, але серед бізнесу, який його підтримує або боїться, що є равно сьогодні в Росії, я вважаю, що це його слабке місце. Якщо всі візьмуться і заморожені активи сьогодні, чесно кажучи, всіх активів я не пам'ятаю, їх дев'ятсот мільярдів. Ні, ні, триста мільярдів, ні, ні, ні. Суверенні активи, є різні активи. Загальну суму я, правда, не пам'ятаю, але навіть в Європі заморожених активів триста мільярдів. А, і тому, якщо ці гроші передадуть, просто без всяких умов, передадуть Україні, ну, я думаю, що це сильно його послабить. Він не спроможний захистити той бізнес, який навколо нього. Своїх бізнес, великий бізнес, олігархи тощо, неспроможні. Це без крові, але це дуже було б влучно. Я так вважаю, це його послабить. Тоді він буде дзвонити всім. Не тільки мені, всім буде дзвонити і шукати, як закінчити цю війну.